Так, друзі, всім привіт! Ви попали в нове відео. Одразу почну з невеличкої реклами нашої продукції. Сьогодні до 5 ранку коптили підчеревину, там ребра. І сьогодні ночі також будемо коптити, бо проблема є зі світлом. І дивіться, хотів вам показати. Вийшов для нашої групи сфоткати. Дивіться, яка підчеревинка. Оп. Оп. В розрізі ось така. Дивіться. Також зробили намазку. Сало з часником. Є таке, ну це одне літрове відерко. Є такі 0,5 відерка також. І дивіться, яка свиняча тушонка. Курину я там показував в одному з відео. Дивіться, яка свиняча. Вчора з татом куштували, це, ну, це просто, ну, це така бомба. Страшна. Зараз ще якусь покажу, дивіться. Оп, дивіться, які гарні. Так що, хто бажає замовити, посилання на нашу групу я завжди залишаю в описі. Під відео можете приєднуватися або просто телефонуйте на номер, він зараз на екрані висвітиться. І хто бажає скуштувати, дзвоніть. Так, друзі, ну що вже, тепер ми конкретно змерзли, то вже розтопили плиту. Зараз трохи підкину дровцят сюди, бо вже прогоріло те, що тут було. Ага, так, є таке. Зараз. Оп. Ана, так. Оп. Бо на дворі холодно вже. Ми підзатопили, то вже тепло. І ще одну підкину. О, є. Так, друзі, тільки що з татом поснідали і покажу вам, чим снідали. Робили ось недавно таку ковбаску, це тато предложив зробити. Зараз покажу, дивіться, яка в розрізі. Ось така. Коптилочки робили, ось така сама ковбаска. Це не на продаж, так собі поїсти. Можливо, пізніше будемо робити і на продаж. Ось така то вийшла взагалі мега смачна. І розріз мені подобається, класний, дивіться. Так, друзі, пакую замовлення зараз для клієнта. Це у нас виходить дві свиних тушонки, одна з бройлера, ось такий шматочок підчеревини. Дивіться, який гарний, завакумував. Опа. І 0,5 панського сала, ну, намазки з часником та зеленю. Так, отакі є штучки. Зараз замотаю банки, щоб при транспортуванні нічого ніде не цокнулось. Зараз беремо так штучку, баночку. Оп. І на всякий случай скотчем, бо воно трохи розматується. Опа.
Все. І отак от. Тепер беремо. Все. І баночка при... Тихонько. І баночка при транспортуванні не пошкодиться. Так, ставимо її сюди. І проробляємо таку махінацію з іншими банками. Так, є, тепер кладемо нашу намазочку сюди і під черевинку. Все є. Зараз покажу, як вийшло. Ось так вийшло. Зараз, можливо, з татом підріжемо тут, щоб не така здорова була та коробка. Так, і також складаю зараз, це тут відправляти не потрібно, так по місту треба віддати. Цю посилку, ось, як я і казав, трошки понадрізали, запакували, все класно. Так, а що тут? Тут людина замовила, дивіться, сало свіже, солене, дивіться, яке завакумоване. Так, такий шматочок тут ще. Ось так. І також сало копчене, дивіться, яке гарне. Та, взагалі, як завакумуєш, набуває гарного виду. Зараз кладу отакий пакетик і потім ще один більш, як сказати, пружний, щоб не розірвався, кладу і все можна віддавати людині вже. Це, друзі, етап сушки вже пройшов м'ясо, тепер вже треба швиденько вмикати копчення. Зараз засипаю щепу, я вже неодноразово показував це, але так як на каналі додається багато нових глядачів, то покажу ще раз, я думаю, ті, хто вже бачили, не сильно на мене обідяться. Так, це наша букова. Кидаю все приблизно жменями. Раз. Два. Три. Чотири. Так, а взагалі треба замовити там одразу мішок іде, він дешевший, зразу мікс змішаний, щоб кожен раз це не замішувати, а раз взяв, зразу насипав та і все, в принципі. Так, це дубова. Є.
Яблуня. Черешня. І вільха. Все, є. Тепер замішую. До речі, друзі, ще раз нагадаю, хто хоче замовити також нас тушоночку, там зараз у нас коптиться балик, там ошийок, то посилання на групу я завжди залишаю в описі під відео, або просто телефонуйте по номеру, там з вами далі зв'яжемося. Все, зараз покажу вам, яка фракція щепи, яка вона виходить. Оп, дивіться. Отака щепа виходить, отака фракція, перемішав добре. Ось так це все виглядає.
Так, Леонідович каже, що давай заснімемо ролик про основи успішного свинарства. Успішне свинарство, там, як розказують, треба, щоб були там гарні поросяни, гарна генетика, це само собою. Гарні корми, само собою. Ну і основи, як, умови утримання повинні бути відповідні до цього. Должно бути нормальна площа для свиней, сухо, тепло, вентиляція. От мене в старому, я на особистому досвіді, от в мене у старому сараї довго не було вентиляції. І вроді літом все хорошо, там двері пооткривав, вікна провітрюються. А приходить зима, ти прикриваєшся, щоб зберегти тепло. Стіни шлакоблока промерзають, по них тече водичка. Це вже додає в загонах їм лишня волога, яка ніде не дівається, нікуди не випаровується. А в цьому вже сараї зробили тут витяжка, все добре, сухо і тепло. Ну, контролюємо, якщо що, можемо прикривати витяжки. Чого я вибрав шлакоблок? То що є багато різних матеріалів, які будуть і тепло зберігати, і все. Ну, його будуть гризти свині, той же самий там пеноблок чи газобетон. Будуть його поросята трошки надкусувати. А шлакоблок він міцний, вони в нас з одної сторони і з іншої, вони його випробовують З усіх сторін. На міцність випробовують, да, забув, як воно називається. І то воно, да, трошки тепло, звісно, воно шлакоблок втрачає. Тобто, якби хороший морозяка був, то він би промерзав і був би, може, навіть в некоторих містах би іній би на стінах би висів. Ну, так це ж як зимою, да, було на цих форточках. То правильно Леонідович каже, то зимою, де промерзає, воно зразу іній, да. А да, ну так що через шлакоблок ще дуже не було. Ну і не було таких ще морозів за час нашої експлуатації цього сарая. Там, да, як коли хороші морози були, там і 25-30, да, то вода по стінах текла. То його треба, щоб стіни були із як не теплопровідного матеріалу, а таке щось, яке б зберігало тепло. І чого я вибрав шлакоблок, це самий бюджетний і самий такий матеріал, який міцний. Що я вибрав його. І бистріше якось, бистріше вилажується. Ну, такі, я як будівельник в минулому, то зробили так. Криша що дерев'яна, там і навіть не то, що там дерев'яна, ми зробили із доски ці 25-ки, з десятка ширина, ну як шильовки, чи як там кажуть на неї. Підшили, навіть якщо вона там впитає влагу, ну то сухо, то мені подобається, потолок сухий. І зверху ми утеплили тирсою. Кажуть, що може не там не буде, там різні коменти були. Ну, на старому сараї у нас утеплено мінватою. То ми там робили віконечко технологічне, як робили витяжку, то там трошки між крис трошки наробив там слідів. А тут он рік, це вже другу зиму, то й нормально, ніде нічого. Тирса висохла і все добре.
І навіть скільки було мінус 15 було, і скільки в сараї було 15 градусів.
Було. Ну там в мене ж було тоді там тільки 7 свиней стояло здорових, то ну 10 градусів тепла було.
Це коли мінус 15 вже було.
Да, ми витяжки тоді прикривали, там оставляли отак, чуть-чуть тільки вентиляцію, щоб не витягало тепло. Зараз он трошки там свиней є, то вони не закривали і на ніч на даний момент. Тобто ці підросли, дають своє тепло, свиноматки своє тепло дають. А волога, лишня волога через витяжки уходить.
Тому що якщо в сараї лишня волога, то там, от як в мене в старому сараї було, то перший рік нічого, там думаєш, та це все красота, другий рік нічого, все красота, а на третю зиму, як повилазило всі легеневі хвороби, там і той, тоді не знав, що робити, єлі їх по цей порішав ці питання, поки знайшов чим, і що лічить, і як, і скільки, і коли. Так що такі справи. За вологість це навіть важніше, мені кажеться, ніж температура. Коли буде там занизька температура в сараї, ну, головне, щоб сквозняка не було. Протягу головне, щоб не було. А якщо буде волого, то всі болячки будуть у свиней легеневі визбируватися швидко. Що такі справи. Так, треба ще проводити профілактичні засоби. От, наприклад, там я свиней завжди глистую, тому що, ну, я стараюся завжди їм, там, хоч там бігати за ними, там, хто каже, проще порошком посипати корм їм і все, проглистував, і хорошо за ними не бігати. Ну, я стараюсь, ми з Андрюхою їх одловим, колю івермектин, тому що він і захищає від паразитів, від вошей, там, від чесотки дуже багато в нього. А от коли сипеш порошок, там, альбен там, чи альбендазол, він тільки захищає від паразитів, тільки, ну, від глистів.
У скільки місяців треба?
Не знаю, я колю у 2 місяці глистую, тому що я свиноматок. Колись я глистував свиноматок за там, днів за 40 до опоросу. Зараз я глистую свиноматок перед осіменінням. І потім свиней маленьких глистую таких, ось, ну, трохи менших ми з Андрюхою глистували в 2 місяці, там показували вам. І в 5 місяців глистую, і все. Більше вони або їдуть тоді до споживача. Ну, а якщо на свиноматку, тоді ж опять там місяців 8 опять глистую, коли залишаю там на свиноматку, тоді ще раз. Отакі в мене профілактичні засоби. Ще ми проводимо дезінфекцію в станках, там посипаємо їм сухим дезінфікуючим засобом. А я колись і брав і рідкий, заряджав цей балон, що жуків бризгать, теж обробляв станки. Це все залежить, то я обробляв, як ото в мене легеневі хвороби напали, так я цей захищав тоді крепко, тоді боровся з ним. Голова чуть не тріснула тоді, як я вирішував ці проблеми. Перед опоросом свиноматок стараємося проводити дезінфекцію. Може, не завжди, там все залежить теж яка. Від фінансів, від часу, коли як це проходить.
Ну, стараємося проводити, стараємося лишній раз, як кажуть, перебдеть, чим не добздеть. Да, <laughs> не наражатися на небезпеку. Стараємося все робити вчасно. Ну і корм нормальний, щоб був. Корм, да, це основна і фінансова частина якась. І все, якщо даєш нормальний корм, то і свині ростуть нормально. Якщо десь не збалансовано, і виходить тоді різні по розміру. Ці мені подобаються такі гарненькі. Це їм по скільки, Андрюха, по 3 місяці, да? Грубо, там, може там днів без 5.
Не, ну, некоторым уже есть.
Приблизно. Да, приблизно. Ну да, вони ж там. Сьогодні 13 у нас, да, вже, ну, на 3 місяці, я думаю, тут такі по 45, мать, ці два точно, а цей може і 50. Є там трохи менше, ну то не страшно. У том там виводку ми з того станка ми трохи продали, то як кажуть, краще продали людям, а собі там осталось три таких, ну, трошки менших. Ну, вони виростуть. Хай вони там на 2 неділі довше поростуть, ну вони все одно виростуть. А, і ще хотів сказати, хто використовує такі бункерні кормушки, як ото в мене, наприклад, там саморобні там, чи що, що вони. Буває, що, ну, воно там корм їм сипеться постійно, постійно. І цей. І там раз у тиждень днів в 10 треба викидати з нього те, що вони там буває нажують, і вони вже його не їдять. Вони гранулу виберуть там чи що, остається таке, як, ну, як мучка, пиляка. Вони туди слини напускають, і вони вже його їсти не будуть. І от можна, коли там не буде їсти, і що вони там, ну і мало ли яка ситуація, вони з'їдять, те там вони, їх можна і потруїти. Якщо лучше раз там в 7-10 днів оттуда викидати все. Тому що, щоб не було біди. На лічному опиті то не було такого, ну знаю, що таке не можна робити. Да, Мурка? Ти знаєш, що таке не можна робити? Ти сама ходиш, під'їдаєш. Да, вони такі ходять, під'їдають.
А ні, вона їсть нову гранулу, вона ж
Да, вона їсть свіженьку, тільки засипеш, вони їдять свіженьку, да, Мурка? Пиши такі справи. Так, всім дякуємо за перегляд. Там у нас в описі Андрюха виставляє, є група в Вайбері, заходьте, дивіться. Все, всім дякуємо за лайки, за підтримку, за коментарі. Допомагайте ЗСУ, всім пока.